Ситуація з енергетикою в Україні, зокрема у Києві, станом на сьогодні, що відомо? Завтра, вісімнадцятого січня, у всіх областях діятимуть графіки погодинних відключень світла. Про це повідомили в Укренерго. В прес-службі відомства повідомили, що також буде застосовано графіки обмежень потужності для промислових підприємств. В Києві продовжуються екстрені відключення світла, повідомляє ДТЕК. Компанії заявили, що енергосистема столиці працює в аварійних умовах. Зараз в середньому по місту зберігається графік близько трьох годин зі світлом і десять годин без. ДТЕК пояснили, що годинник, години подачі світла можуть змінюватися. Якщо електроенергії немає більше дванадцяти годин поспіль, можливо, сталася локальна аварія. Міністр енергетики, новопризначений Денис Шмигаль, заявив, що в Україні не залишилося жодної цілої електростанції. За його словами, найбільш складна ситуація складається у Києві, Одеській області та прифронтових громадах. Також Шмигаль звинуватив окремі міста у повному провалі підготовки до зимового періоду. Без тепла цієї зими залишаться від ста до ста п'ятдесяти тисяч киян у будинках, яких лопнули труби. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг. В десятках багатоквартирних будинків за таких проблем не зможуть відновити теплопостачання до закінчення опалювального сезону через складність та тривалість процесу, повідомив Олег Попенко. Він пояснив, що є квартири, де люди не живуть і важко встановити кількість і місця поривів труб. За словами Попенка, після прориву труб необхідний повний технічний аудит кожного будинку, для чого, в свою чергу, потрібне бюджетне фінансування. Потім роблять закупівлю, проєктно-кошторисну документацію, шукають підрядників через систему «Прозоро» та виконують капітальні роботи. Навіть за оптимістичного сценарію процес може зайняти від восьми до десяти місяців за умови наявності коштів, сказав керівник. Попенко додав, що за невеликого прориву труби десь у коридо-, труби десь у коридорі ще є ймовірність, що її замінять, але більшість цих будинків і як мінімум сто-сто п'ятдесят тисяч киян будуть без тепла. І людям потрібно шукати якесь тимчасове житло, де вони зможуть бути цієї зими, сказав він. У Київській міській державній адміністрації обговорюють можливе виселення людей із будинків, де не зможуть відновити опалення. Під час брифінгу в ка ем де а голова постійної комісії Київради з питань охорони здоров'я та соціальної політики Марія Порошенко повідомила, що щодо будинків, де найближчим часом важко відновити електро- та теплопостачання, необхідно ставити питання про відселення з таких будинків. Водночас вона висловила сподівання, що комунальники зможуть зробити все необхідне, щоб такі заходи не вживати. Порошенко не уточнила кількість будинків, які можуть бути відселені в разі потреби, оскільки це закрита інформація.
Мер міста Кличко знову закликав мешканців Києва залишити місто за наявності такої можливості, щоб знизити навантаження на енергетичну систему. Про це пише Reuters. За словами Кличка, столиці доступна лише близько половини необхідної електроенергії на тлі найважчої енергетичної ситуації за весь час війни. Багато мешканців залишаються без електрики до вісімнадцяти-двадцяти годин на добу. Ситуацію ускладнили морози до сімнадцяти градусів та нові удари по енергетичній інфраструктурі. З його слів, міжнародні партнери передали додаткові генератори. Ремонтні бригади працюють цілодобово. У місті відкрили близько тисяча триста пунктів обігріву. В окремих районах встановлюють міні-ТЕЦ для децентралізації енергопостачання. Пріоритет генераторів водопостачання, лікарні, дитсадки та інші об'єкти критичної інфраструктури. Але для цього щодня потрібно близько трьохсот тонн пального. В Києві сорок шість багатоповерхівок залишилися без тепла після масованої атаки дев'ятого січня. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. За його словами, ще п'ятдесят шість будинків з локальними аваріями через сильні морози та зношені внутрішні системи. Найбільше будинків без опалення зараз у Голосіївському районі. Роботи також тривають у Шевченківському. Будинки поступово прогрівають, запуск опалення відбувається під постійним супроводом фахівців, щоб уникнути повторних аварій, написав Кулеба. В Києві запроваджено оновлені правила комендантської години. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. За його словами, у період комендантської години дозволено йти пішки або їхати на особистому транспорті, включаючи таксі, щоб дістатися додому або пункту незламності. Можна повернутися додому вночі, навіть якщо поїзд прибув із запізненням. Цілодобово доступні пункти незламності, де можна знайти тепло, світло, зв'язок та гарячий чай. Це стосується як міських пунктів, так і закладів відповідального бізнесу, які приєдналися до ініціативи. Ну і Шмигаль заявив про те, що Литва найближчими днями готує урядове рішення щодо надання додаткової енергетичної допомоги, зокрема обладнання для генерації електроенергії, щоб допомогти вирішити проблеми у Києві та найближч, найбільш критичних регіонах.